Що проходять дуже і дуже рідко і... Зараз забиває Крушельницький. Те, про що я казав, один із лідерів команди SoftServe A два. Вже в рамках другого, ну, кола, будемо так говорити, змагань, другого етапу змагання Вапеник пробиває на місце удару від нього. Пас. Халупа. Удар по воротах! Є забитий м'яч. Ігор Вапеник голом відзначається. І відразу ж пан Вишиваний ще вишивав у футзал, так, ще донедавна і, в принципі, і зараз на вор... Подивіться, який класний м'яч забиває SoftServe A два. Ігор Вапеник, голом відзначається дубль. За межі поля. Удар по воротах, хороший, п'ятночка! Не Петрик. Передача на Романіва, Романів! Таркуцяк. Удар по воротах. Андрухів пробиває. Як відігрувати ось цей ударника, будемо говорити, як є. П'ятночка, як не забиває Андрухів. Здогнав ігрову сферу. Ну тут, тут питання. Григорчук в будь-якому разі не голкіпер, до нього Таркуцяк. П'ятночка, п'ятночка пробиває на місці Григорчук. Вапеник. Закидання вперед. Невдало. П'ятночка на перехоплення. Хто перший на м'ячі? П'ятночка. Ну не зустрічають сьогодні п'яточку, я не знаю, можливо, десь зачарував він гравцю команди суперника. Таркуцяк забиває. Він, певна річ, немов насіння лузає ось такі от епізоди. Біловол, Крушельницький. Романів, Крушельницький. Відновлено гру і зараз момент, який, подивіться, Шевчук ледь не заб... П'ятночка. Удар по воротах, який хороший зараз. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. І далі Інтеліас Сомбра.